От зараз хочу провести з нашим Баксиком експеримент, де в нас є три види корму для цуценяти спеціального. Є натуральна їда його, індичка з рисом, і є один корм кота. Хочу, щоб ви подивилися, який він вибере. Давай, біжи, Баксик, де їсти, ти давно не їв. Подивимося, що він вибере. Нічого не вибрав. Попитка номер 2. Закінчилася безуспішно.
Їсти.
Так як Баксик не хоче їсти, то перший етап експерименту закінчився безрезультатно. Будемо <laughs> пробувати в наступному відео. Прийшов Максик їсти, і наш Баксик за компанію почав їсти свою індичку. Так що серед корму чотирьох видів він вибрав натуральну їду в нас. Який він в нас молодчинка. Нічого не можу іншого ще додати. Молодці хлопці. То їсть свої сухарі засушені, а то їсть натуральну їжу.